Чому війна Росії проти України буде тривати десять років? Що значить перемога України у війні Росії проти України? При яких умовах Росія підпише акт про капітуляцію? Перейдемо до третього запитання. При яких умовах Росія підпише акт про капітуляцію? Росія підпише акт про капітуляцію лише у випадку, коли її економіка виснажиться настільки, що буде <clears throat> загрожувати розпаду Росії на національні територіальні складові. Скільки часу потрібно, щоб в умовах міжнародних санкцій економіка Росії виснажилась і зазнала краху? десять років. Про це прямо сказав президент США в Києві двадцятого лютого двадцять третього року. Чому десять років? Деякі аналітики розповідають, що війна Росії проти України почалась не в лютому місяці двадцять другого року, а в лютому місяці чотирнадцятого року. Тобто уже скоро піде десятий рік війни, і нам, Україні, треба вистояти ще рік, ще один рік, і Росія почне розсипатись на національні територіальні утворення, що змусить Путіна погодитись на припинення війни чи навіть на капітуляцію. Так, війна Росії проти України, збройна війна Росії проти України почалась в лютому місяці чотирнадцятого року, точніше двадцятого лютого чотирнадцятого року. Але Європейський Союз з усіма ООНами і натами, протестуючи проти агресії Росії, лише висловлювали стурбованості різної глибини, ширини і форми. Санкції проти економіки Росії були символічними, декоративними і декларативними, тобто такими собі іграшковими. <clears throat> Їм, ЄСам і НАТО було вигідно купувати російські природні ресурси за дешевими цінами. Цінності цінностями, принципи принципами, демократія демократією. Але якщо є фінансовий інтерес, то можна робити вигляд, що нічого надзвичайного не відбувається.
Це тільки вони нам, Україні, нав'язували свої толерантності, шантажуючи російською агресією. Санкції з чотирнадцятого по двадцять другий роки не несли шкоди економіці Росії. І навіть навпаки. Вся санкційна політика ЄСів і натів щодо Росії Росію тільки збагачувала. Так? Так ще в травні-червні двадцять другого року, коли війна Росії проти України вирувала на повну силу, вже були і Буча, і Ірпінь, Європа все ще платила Росії щодня один мільярд євро. Щодня. один мільярд євро щодня за нафту і газ. Тобто за дев'ять років з чотирнадцятого року, враховуючи, Європа заплатила, збагатила економіку Росії на плюс один мільярд євро в день. Множимо на триста шістдесят п'ять днів в році і множимо на дев'ять років, і це дорівнює три трильйони двісті вісімдесят п'ять мільярдів. Ось така сума в євро за дев'ять років таких жорстких санкцій проти економіки Росії. Як бачимо, дуже жорсткі санкції. Росія не тріснула від валу таких грошей виключно завдяки стійкості і ненаситності своєї внутрішньої корупції. Тому ми, Україна, проходимо перший рік активної війни з світовими санкціями проти економіки Росії. Санкції, з санкціями, які по-справжньому завдають шкоди, а не збагачують Росію. Якщо б сьогоднішні санкції проти Росії були введені в дві тисячі чотирнадцятому році, то і відлік би йшов з дві тисячі чотирнадцятого року. А оскільки справжні санкції були введені з середини двадцять другого року, то і починати відлік початку строку падіння економіки Росії треба саме з середини двадцять другого року. Тобто з липня двадцять другого року. І відраховуємо десять років.
Чому саме десять років? Продовження в наступному відео. Кому цікаво, підписуйтесь. Ви завжди можете відписатись, якщо розчаруєтесь в почутому.